Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудову начинку. Така начинка підходить до вареників, пирогів, пиріжків, рулетів. До начинки додаємо пів чайної ложки приправи до м'яса. Все ретельно перемішуємо, і наша начинка готова. Така м'ясна начинка чудово підходить до вареників, пирогів, пиріжків, рулетів. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смачну начинку найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!